Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Наука, мистецтво, винахідництво». Урок 36. Тема нашого уроку: частини цілого, звичайний дріб, теорія ймовірності, куб та квадрат. На цьому уроці ми дамо відповіді на такі запитання. Чи справді дроби навчають нас ділити порівну? Чи вмієш ти складати задачі на визначення периметра квадрату? Починаємо наш урок. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Я з товаришами дивився мультфільм про звичайні дроби. Ми почули в ньому такий вислів: "Дроби навчають нас ділити порівну". Чи згодні ви з ним? Обґрунтуйте свою думку й наведіть приклади.
Давайте поміркуємо. Прочитаємо і розв'яжемо задачу. Вправа 2. У бабусі 5 онуків. Вона спекла для них пиріг та поділила його на 6 рівних частин. Скільки частин пирога залишиться на тарілці, якщо кожен онук, кожна онука візьме по шостій частині пирога? Уявили пиріг, який бабуся поділила на 6 рівних частин. Отже, одна частинка – це 1/6. І таких частинок буде 6. 6 частинок. 5 частинок забрали. Залишилась одна частинка пирога. Пригадали, чому дорівнює одна частинка пирога? 1/6. Отже, відповідь 1/6.
Ая має три однакових апельсини. Вона хоче поділити їх порівну між Бубу, адаптером, центавриком і собою. Чи можна це зробити? Ну, якщо кожному дати по апельсину, то хтось залишиться без апельсину. Отже, по цілому дати неможливо, не виходить, так? Як же ми можемо це зробити? Ми можемо кожен апельсин поділити на 4 рівні частинки. Ось так, умовно кажучи. Ось так. Кожна частинка – це 1/4, так? Ось це 1/4, це 1/4, це і це. І тут так само. Кожна це 1/4. Так. Яку частину апельсина отримає кожен? 1/4 звідси, 1/4 звідси і 1/4 звідси. А якщо всього, то ми можемо сказати 1/4 плюс 1/4 і плюс 1/4, і буде 3/4 частинка. Переходимо на наступну сторіночку. Пригадаємо навчальну одиницю, сторінка 35, та допоможемо Бубу порівняти дроби. Давайте подивимося на сторінку 35. Пригадаємо. Так, ось я розгорнула, і ми бачимо. Із двох дробів з однаковими чисельниками більшим є той, у якого менший знаменник, а меншим є той, у якого більший знаменник. Пригадали? Давайте тепер порівняємо. Натисніть на паузу і виконайте завдання. 1/3 і 1/2. Меншим є той, у якого більший знаменник. 3 більше, ніж 2, отже, 1/3 менше, ніж 1/2. 1/5 і 1/3. Подумали? Так, знак менше.
1 десята і 1 сота. Більшим є той, у якого менший знаменник. 10 менше, ніж 100, отже, це більший дріб. Виконай завдання за зразком. Половина груші. Додати половину груші. Буде ціла груша. Та ще одну грушку додати буде 2. Тобто ціле і ціле буде 2. 1/4 додати 1/4. Це вже стала половинка, тобто 1/2. Та ще половинка, і буде ціла грушка. Тобто ціле, одиничка. Виконайте дії далі. Що у вас вийшло? Так, тут ми одержали половинку груші, тобто 1/2. Тут ми одержали четвертинку, тобто 1/4. Прочитаємо твердження Аї. Познач те, у якому, на твою думку, наведено неможливу подію. Груша – це кущ із круглими червоними листочками. Груші вживають свіжими. Груші бувають жовтого, червоного та зеленого кольорів. Де наведена неможлива подія? Так, груша – це кущ із круглими червоними листочками. Ну, якщо листочки можуть ще й почервоніти восени, ну те, що груша – це кущ, це неможлива подія, тому що груша – це дерево. Танцювальна хвилинка. Трішки відпочинемо.
Ціле отже одиницю, торт, банан, пиріг чи піцу. Поділили на весь клас, дріб звичайний вийшов в нас. Дріб звичайний, дріб звичайний, має вигляд незвичайний. Риска унизу знаменник, а вгорі стоїть чисельник.
Дріб звичайний, дріб звичайний, має вигляд незвичайний. Риска унизу знаменник, а вгорі стоїть чисельник. Вмить знаменник скаже всім, скільки в цілому частин. 1/5 п'ять частин. Є у торті, ясно всім. Дріб звичайний, дріб звичайний, має вигляд незвичайний. Риска унизу знаменник, а вгорі стоїть чисельник. Дріб звичайний, дріб звичайний, має вигляд незвичайний. Риска унизу знаменник, а вгорі стоїть чисельник. А чисельник скаже всім, скільки ми взяли частин. 66 частин мають друзі, ясно всім. Дріб звичайний, дріб звичайний, має вигляд незвичайний. Риска унизу знаменник, а вгорі стоїть чисельник. Дріб звичайний, дріб звичайний, має вигляд незвичайний. Риска унизу знаменник, а вгорі стоїть чисельник.
Отже, пригадали, що таке дріб звичайний. А зараз прочитаємо і виконаємо наступне завдання. У непрозорому пакеті лежать дві груші – зелена та жовта. Поміркуй, яка ймовірність того, що з пакета навмання можна витягнути зелену грушу? Так, одна із двох ймовірність того, що можна витягнути зелену грушу. Отже, одна з двох. Виконаємо наступне завдання. Попрацюємо з інформацією за алгоритмом. Алгоритм на сторінці 35. Читаємо разом з диктором.
Гранню куба є квадрат. Квадрат – плоска фігура. Квадрат має 4 вершини і 4 однакові сторони. Периметр квадрата – це сума довжин усіх його сторін.
Натисніть на паузу, попрацюйте з інформацією за алгоритмом.
Отже, що таке периметр квадрата? Це сума довжин усіх його сторін. Попрацюйте у парі, тобто когось з дорослих попросіть вам допомогти. Ая і Бубу знайшли периметр квадрата зі стороною 2 см, але отримали різні відповіді. Хто правильно обчислив периметр квадрата? Натисніть на паузу та попрацюйте. Давайте подивимося, як ви міркували. Я сподіваюся, що дорослі вам допомогли в цьому. Отже, по-перше, що таке периметр? Периметр квадрата – це сума довжин усіх його сторін. Подивіться, чому дорівнює сторона квадрата? 2 см. А скільки таких сторін у квадрата? 4 сторони. Отже, треба 2 додати 2, додати 2 і додати 2. Тобто 4 рази по 2, тому що сторін 4. Можна ще також сказати, що 2 помножити на 4. 2 помножити на 4 або 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 – це так, це 8 сантиметрів. Отже, хто правильно знайшов периметр? Так, це Бубу. Виконайте завдання 9 самостійно. Уважно прочитайте, розгляньте малюнок і виконайте завдання. Підіб'ємо підсумки уроку. Назви повторені навчальні одиниці. Визнач, що ти навчився або навчилася робити. Отже, я сподіваюсь, що урок пройшов немарно і засвоєні нові навчальні одиниці. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!